Ну що, друга частина, та? Продовжуємо бомбити на книжки, які мені не сподобались. Разом з котом. А що в нас по українським авторам? І так, ви, мабуть, бачили цю книгу в Аврорі, точно її продавали. Це «Корчма на перехресті світів». Почалось знову ж таки все не так погано. В нас є харизматичний молодик, який, ну, трошечку вміє варити каву, але це не точно. Його звільняють з його роботи, і він відгукується на вакансію в корчму. Він туди приходить, жодних вказівок йому не лишають, і просто починають приходити а, якісь гості і розказувати історію цьому пану. А, причому протягом всіх цих зустрічей трапляються деякі дивовижі, і головний герой переконаний, що він просто потрапив в якесь ток-шоу, поки до нього не доходить, що насправді ця корчма дійсно знаходиться на перехресті світів. Але загалом, що я можу сказати про цю книгу? По-перше, це е, історія, яка написана не одним автором, так? І якщо дивитися на неї з позиції, а давайте познайомимось зі стилем написання різних авторів, то так, це, ну, така тверда сімерочка, але якщо оцінювати це як повноцінний твір, книгу, то це срала, мазала, ліпила. Особливо в кінці. Тобто там намішали і драконів, і козацтво, і магію, і ще щось. А, ні, ні, це, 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 це було погано. Давайте тепер відійдемо від фентезі і тепер поговоримо про книгу, яку я буквально не так давно прочитала, тиждень тому. Це «Як продати будинок з привидами». Оформлення прекрасне. Це, ну, заворажуючі кольори, але сама історія, трошечки контексту про мене, я дуже ляклива людина. І я думала, що ця книжка мене налякає хоч трошки, але ні. І так, рівняння. У нас є сім'я, мама, папа, дочка та синочок. Дочка та синочок вже дорослі. Дочка в нас така пані, яка всього досягла самостійно, вона там живе в квартирі, в неї вже є своя власна дочка. І е, батьки помирають в автокатастрофі і лишають по собі дом. І є такий момент, що всі думали, що дом буде для дочки. Але в заповіті все не так просто, тому що синочок же ж нічого не добився, він все життя типу страждав, батькам дуже жалко, а дочка і так всього сама достигла, то нащо тобі той дом, правильно? Тому сину віддаємо дом, а тобі, моя люба принцеса, як же ж колекцію мистецтв. Колекція мистецтв – це, господи Боже, простить, ляльки, як, чи повіщателі, не впевнена, ну, коротше, оця гидота. І куча іншої фігні, яку намалювала, створила, наліпила мама протягом свого життя. Половину книги ми дивимося за тим, як сруться ці два довбні, тобто брат і сестра. Ну, просто огиднішим образом, згадуючи все Що було, що не було. Іноді ми хопимо якісь флешбеки, так? І потім починається вже двіжуха з цими ляльками і так далі. Але воно дуже скучно, воно взагалі не страшно. Потім вони туди намутили якусь сімейну драму, якусь сімейну тайну, яка також неймовірно скучна. І я просто намагалась дочитати і думаю, ну в кінці ну, повинно ж бути щось, щось цікаве. Не було. Не було от ні, ні спочатку, ні всередині, ні в кінці. Не цікаво, не страшно, не інтригуюче, тупо по-тупому. Це було жахливо. Ладно, чотири з п'яти, тому що там такий був песик-привид дуже прикольний. От, от за нього трошечки докину, а так ні, це було жахливо. Наступна історія «Всі в моїй родині вбивці». Інтригуюча назва, правда? Ем, знову ж таки, оформлення прекрасне. І на цьому всі плюси книги закінчуються. Що ми маємо? Ми маємо родину, яка вирішила зібратись десь на якійсь горі, це комплекс для відпочинку, сніг, зв'язку немає, всі туди приперлись. В тому числі наш головний герой, якого в цій родині не люблять, зневажають, тому що, увага, за що, за що ви думаєте? Тому що він здав свого брата, коли брат людину закопав і так далі. І е, причина, чому всі зібрались, бо брат вийшов з в'язниці, да, сімейне воз'єднання. Моментик, починають люди. Але хто це робить? Написано жахливо, я не знаю. Просто ти читаєш, таке враження, що автор тримав тебе за дурачка. Я ненавиджу, коли в трилерах, в детективах вдаються до такого моменту, коли вбивця не дворецький, який є всю книгу, а просто якийсь чувак, за якого згадали один раз за всю книгу, який взагалі повинен бути мертвим. Він і є вбивця. Чому, блін? Чому це так жахливо? Ні, це, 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 це все. <clears throat> Я на вас покричала разом з котиком, вилила на вас всі свої переживання стосовно жахливих книг. Дякую, що подивилися. І, ну, і поменше жахливих вам історій. Пока-пока.